У Луцьку вранці 17 серпня на вулиці Карпенка-Карого сталася аварія. Зіткнулися три автівки. Про це телеканалу «Конкурент TV» повідомили очевидці та поділилися відео з місця подій. На кадрах видно, що автомобілі зазнали суттєвих пошкоджень. Зі слів очевидців, карета швидкої забрала когось з місця аварії. Також туди, ймовірно, приїхала ще одна швидка. Телеканал «Конкурент TV» звернувся за коментарем до Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Старший лікар повідомив усі деталі інциденту.
Там зіткнення трьох авто. На пішохідному переході переходила дівчинка 13-річна. Одна машина зупинилась пропускати, друга догнала її, штовхнула, потім третя ще їх догнала. Цю дівчинку госпіталізували, яка переходила в дитячу обласну, їй 13 років, з підозрою на черепно-мозгову травму.
На місці продовжують працювати поліцейські. Рух транспорту на ділянці дороги дуже ускладнений.